У 92-му році народилося в Україні 550 тисяч дітей. У 2012 році 525 тисяч дітей. Цього року, минулого року, 195 тисяч. Демографічна ситуація в нашій країні вкрай, вкрай критична.
Ви дивитесь Суспільне, мене звати Надія Савка, вітаю. Сьогодні будемо говорити про кріоконсервацію біоматеріалів військових, як це відбувається, що це за процедура, хто може звертатися, про всі ці нюанси я буду розпитувати Стефана Хміля. Він є доктором медичних наук, лікарем-репродуктологом. Пане Стефане, вам вітання.
Доброго дня!
Отож, що таке кріоконсервація, так, і як давно такий метод застосовується в медицині? Наскільки воно є ефективним? Так, от поясніть для наших глядачів.
Кріоконсервація клітин, а це в першу чергу яйцеклітин, сперматозоїдів та ембріонів, це унікальний метод заморозки сперматозоїдів і відтермінування може за допомогою цього методу відтермінувати вагітність, зберегти клітини. І після розморозки вони відтаюють ті клітини і зберігають свою життєдіяльність. І саме головне, що вони можуть зберігатися дуже довго, а для клітини це буде нульовий день. Ви знаєте, зараз, напевно, ви всі читали в літературі, в засобах масової інформації про те, що в Сполучених Штатах Америки розморозили клітини, які були заморожені в 92-му році, якраз от буде річниця, 22 квітня 92-го року розморозили, запліднили жінку цими яйцеклітинами, і вона успішно народила, через 30 років успішно народила дитину. Так, для тих,
Це такий перший випадок у світі, так, за 30 років.
що 30 років, так, тому що раніше цього ще не проводили, заморожували тільки сперматозоїди, яйцеклітини ні. І цей метод постійно удосконалювався. І зараз клітини заморожуємо, яйцеклітини з методом витрифікації. Так? Цей метод, він допомагає нам якісно заморозити, а потім розморозити ті клітини, яйцеклітини, і запліднити. Так само ми запліднюємо сперматозоїди, так само ми запліднюємо вже ембріони і можемо теж їх зберігати дуже тривалий час. В яких випадках це ми робимо? Знаєте, бувають різні ситуації. Наприклад, хоче жінка відтермінувати вагітність. Там в 30-35 років вона ще не має з ким, чоловіка немає, не планує ще, не готова, матеріально, кар'єру будує ще щось там.
Ще не готова, так, ще кар'єру хоче.
Тобто різні життєві ситуації. Її спонукають до того, що вагітність може буде в районі 40 або після 40 років.
А тоді якість яйцеклітин погіршується. Появляється більша кількість хромосомних патологій. От я наведу таку маленьку статистику. В 40 років 80 клітин вже мають генетичні пошкодження, хромосомні патології. 80. В 42 роки 90. Тільки 10 клітин ще якісних. В 43 роки тільки 3%
Тобто, от ми підійшли до того питання, тобто, коли тоді потрібно, якщо хочемо скористатись такою процедурою, такою послугою, в якому віці це є доцільно, так?
здорових. Так?
Щоб не...
Якщо жінка не планує ще в 30-35 років, не планує і планує десь плюс-мінус 40 років, краще всього заморозити яйцеклітини і зберігати у банку.
Так.
Для них буде цей вік, наприклад, жінці запліднення проводимо в 40 чи в 45 років, так? А для тих клітин буде той вік, в якому заморожували 30 років чи 33, умовно, в якому віці ми забирали. Так само і для чоловіків.
Отож, тут кімната забору матеріалу, власне, для хлопців, так, наскільки ми розуміємо.
Так, для хлопців, так. І через віконце передаємо туди ембріологічний матеріал. Тут ми проводимо забір матеріалу в цій кімнаті, так?
Це для жінок.
Тут так, під наркозом за допомогою ультразвукового датчика і передаємо через віконце ембріологу.
Угу.
Там в них палати, там є пацієнти, тому не дуже бажано.
Тут вони залишаються на день після такої процедури, чи
Так, на годину-дві. Годину-дві, і після цього вони вже можуть йти додому. Тут проводять відбір, в ламінарних шафах працюють, значить, під мікроскопами на моніторі.
тут, можливо, перевіряють, чи якісний цей матеріал, чи так?
Так. Відбір матеріалу тут проводять, тут з підігрівом, столик з підігрівом.
А тоді є випадки, що повторно потрібно здати, так, перездати для жінок, для чоловіків, так?
Так. Для чоловіка. Так. А тут матеріал вже зберігається, зберігається при певній температурі, різні показники газів, так, в інкубаторі зберігаються тут.
Тут наше майбутнє.
Тут ростуть вони, ембріони, доростають до п'ятого дня, а потім їх заморожують.
А от використовувати цей матеріал, так, ви говорите, за певну кількість років, так, жінка, до прикладу, прийшла, коли все в неї гаразд, з репродуктивним здоров'ям, вона здала яйцеклітину, так, заморозили. До якого віку ви дозволяєте потім використати цей біоматеріал? Чи як це відбувається? Ну, щоб вона сама могла народити.
Тривало, він може зберігати для них, для матеріалу це нульовий день.
Угу. А для жінки є обмеження?
А для жінки обмеження так, якщо немає екстрагенітальних захворювань, якщо немає протипоказань до вагітності, то в середньому ми до 50 років.
Так.
До 48, до 50 років. Так, бувають унікальні випадки, коли ми там робимо пізніше. Але саме головне, щоб жінка могла виносити вагітність, щоб не було в неї екстрагенітальних захворювань, так, протипоказань до вагітності, а також, щоб жінка ще могла потім цю дитину поставити на ноги, враховуємо той фактор.
Зрозуміло. Я нагадаю, що ми говоримо сьогодні про кріоконсервацію біоматеріалів для військових. От, власне, для військових така послуга є безкоштовною. Яка загалом тенденція? От скільки військових звертається, хто може звертатися? І якщо брати трошки більше даних, як до війни це відбувалося, як часто люди за цим приходили, так? А як зараз?
Знаєте, <clears throat> банк сперматозоїдів і банк яйцеклітин в нас існує вже давно. В основному зверталися пацієнти, це жінки, от як ми вже говорили, на відтерміноване материнство, і плюс до цього ті, котрі йшли на якісь оперативні втручання або мали злоякісні захворювання, де потрібно було проводити хіміотерапію, опромінення, так, або ще якісь втручання, так само і в чоловіків. Перед тим вони приходили, ті здавали яйцеклітини, а чоловіки сперматозоїди, ми їх зберігали, і після вже того, коли вони вилікують цей свій патологічний стан, ми проводили запліднення. В основному це так було. Рідко хто приходив з хлопців, здавав в банк свої сперматозоїди, це було рідко. Але на сьогоднішній день, коли розпочалася війна, ми весною минулого року започаткували дуже цікавий соціальний проєкт. Перше, я розпочав, напевно, одна із перших клінік в Україні, екстракорпоральне запліднення безкоштовне для військових. На цю програму пішло вже більше 400 подружніх пар. Заключили договір. Безкоштовне екстракорпоральне запліднення для військових. Вже більше половини із них в програмі або були, або є в програмі, або вже вагітні. Так? І також дівчата, жінки, які теж на передовій можуть заморожувати свої яйцеклітини. І так само ми їм проводимо заморозку яйцеклітин.
Тобто військові і військова, так?
І військові, так.
Угу.
І наступний проєкт наш соціальний – це заморозка сперматозоїдів для військових хлопців. Теж хлопці, котрі йдуть, приходять, приїжджають до нас на один день, проходять певне обстеження, так, здають всі аналізи необхідні, і ми проводимо заморозку сперматозоїдів. Також таких є дуже велика кількість.
Тому що, розумієте, там бойові дії, може бути простудний фактор, стресовий фактор, а також травми органів репродуктивної системи, статевих органів, травми. А за статистикою від 5 до 10% є пошкоджень статевих органів. І після чого дуже складно, щоб вони завагітніли. І тому ми пропонуємо їм, щоб вони здавали сперматозоїди. З нового року, цього нового року, до цього проекту залучився наш Тернопільський національний медичний університет. За сприянням ректора медичного університету, професора, член-кореспондента Академії медичних наук Корди Михайла Михайловича, і також долучився ще до цього проекту американський фонд, Фонд Ukraine, так, Брайан Тру, дуже нам теж допомагає нам в цьому здійсненні проєктів фінансово, тому що великий проєкт, само екстракорпоральне, то я за рахунок клініки проводжу сам, так? А от заморозку сперматозоїдів долучилися вони.
Для того, аби скористатися таким проєктом, для того, аби він був безкоштовним, і, можливо, не все безкоштовно, так? Розкажіть, підготовка до цього. Аналізи – це теж безкоштовно, так? Як потім відбувається запліднення – це теж безкоштовно. От, щодо цього, так? І які документи необхідні для цього військовим, щоб, власне, затвердити таку пільгу для себе?
Для військових це або чоловік, або дружина, що були військовими. Один із подружньої пари. Документи про те, що вони дійсно є військовими на цей період часу. Вони приїжджають до нас для заморозки сперматозоїдів, ми проводимо все безкоштовно. Аналізи всі, згідно наказу Міністерства охорони здоров'я про 787 про допоміжні репродуктивні технології, так? Згідно цього наказу ми проводимо певний перечень обстежень. Тому що треба на інфекцію обстежити і так далі, і так далі. Всі. І потім заморозку сперматозоїдів теж ми проводимо повністю все безкоштовно. Так. Само екстракорпоральне запліднення, програму екстракорпорального запліднення ми проводимо теж все повністю безкоштовно, крім препаратів для стимуляції овуляції. Тому що програма складається з декількох частин. Це стимуляція овуляції, проводимо спостереження з цими пацієнтами, потім забір яйцеклітин, так, проведення запліднення цих в лабораторних умовах запліднення яйцеклітин і заморозка тих яйцеклітин. То ми це проводимо безкоштовно. А препарати для стимуляції, то пацієнти собі купляють для цей.
Медикаменти.
Зрозуміло, підготовка до такого важливого моменту, так, це така ж сама повинна бути, як і планування вагітності. Тобто, мабуть, потрібно себе в чомусь обмежити, так, якщо йти на здачу біоматеріалу. Чи це не варто, чи це військовий приїхав один день, а для жінки тоді як?
Однозначно, ми пропонуємо, щоб вони до цього підготовлялись. Але ми живемо в реаліях сьогоднішнього дня. Не завжди є такі можливості. Якщо вони телефонують до нас, ми їм рекомендуємо там не приймати спиртні напої, не палити, так, не вживати консерванти і так далі. Тобто, щоб якийсь хоч період часу так, не було якогось токсичного, шкідливого впливу на біологічний матеріал, який потім будемо консервувати. Але не завжди є такі можливості. І тому, якщо військовий приїжджає на один день, то ми стараємося швиденько провести всі обстеження на протязі дня, отримати біоматеріал, або він приїхав у відпустку, то ми маємо більше днів. То ми можемо вже індивідуально в кожному випадку ми вирішуємо, як допомогти. А для жінок це трошки складніше, тому що жінок ця програма складається, чоловікам це простіше, приїхав, здав біоматеріал і поїхав. А жінкам треба провести стимуляцію овуляції, щоб виросли яйцеклітини, потім провести забір яйцеклітин, це до 2 тижнів. Це сперматозоїди, збільшують їх в 7 тисяч разів і вибирають найкращий сперматозоїд, і такі сперматозоїди здійснюють процес вже запліднення. Створюється ембріончик, і на 5 поміщаємо туди, це вже клітина 5-го дня, отаку клітину ми переносимо в організм жінки.
Який поміщають туди, так? Угу. Тобто безпосередньо тут, так, відбувається запліднення.
І проводять безпосередньо отут. Так, запліднення. Тобто тут вводять сперматозоїди, яйцеклітину.
О, а це, до речі, хетч.
Це лазерний хетчинг проводять, якщо необхідний. Клітини лазерний хетчинг. А тут зберігаються в рідкому азоті, зберігаються ембріони.
Їх там багато.
Бачите? Яйцеклітини, ембріони зберігаються тут.
Але вони всі позначені і помилки бути не може.
Ні. Ні. Таке не буває. І в кожному так відбувається їх зберігання.
А скільки таких ембріонів, так, от в одній бочечці такій?
Ой, багато.
Тут може бути пацієнтів приблизно 280, ну а в кожної пацієнтки може бути там до 20-40 навіть. Тут фактично в одному діарі може бути тисячі ембріонів.
Для військових, от ми говоримо сьогодні про них, така процедура є безкоштовною. І чи обов'язково, чи в кожному випадку підписується якийсь юридичний супровід, скажімо так, іде цього процесу? І що ним передбачається?
Однозначно. Однозначно. Згідно українського законодавства, так, і згідно наказу Міністерства 787, так, про допоміжні репродуктивні технології, так, ми проводимо всі заповнення всієї документації, юридично всієї документації.
І тому тут дотримуємося всіх обов'язково дотримання всіх законних норм.
Чи розглядають таку ситуацію, до прикладу, приїхав військовий, так, здав свій біоматеріал, один день на це потратив, потім стається всяке, так, загинув цей військовий. Хто цей біоматеріал може використовувати, і якщо на це не було вказівки, чи його біоматеріал можуть використовувати як донорський?
Ні.
Ні.
Його біоматеріал зберігається тоді в клініці, навічно він зберігається. Контролювати може його сім'я, що дійсно біоматеріал зберігається.
І сім'я може розпоряджатися ним.
А ви знаєте, от якраз зараз відпрацьовують на рівні законодавчому рівні, теж відпрацьовують ці всі моменти. Тому що ніхто не знав, що буде війна. І нема таких інструкцій, нема законів, нема наказів міністерства про це, розумієте? І тут є от затруднення якраз. Якщо щось стається, розумієте, тоді... І от зараз якраз є закон, який подали в Верховній Раді на розгляд, розглядають, а там вже було в першому читанні, його вивчають, я комунікував теж з законодавцями з цього приводу, теж ми говорили свої думки, як би це зробити. І поки не можуть користуватися тим матеріалом, родичі ні. Але там є ще моменти, наприклад, він підписав договір на допоміжні репродуктивні технології, на запліднення, так? Ми здійснили, він все підписав, так, тоді дружина може користуватися. Потім другий ще через суд вона може теж вирішувати, якщо там якісь є нестиковки, так, то те ж саме може через суд приймати рішення, і тоді ми можемо робити. В інших випадках ми не маємо права дозволяти. От на днях мені телефонує мама одного хлопця, який загинув, і каже, в розпачі 4 дні тому хлопець, син загинув, чи можливо в нього взяти ще біоматеріал сперматозоїди? Я кажу, однозначно вже ні. І тому,
Але це таке можливо, от після загибелі якийсь час, що неможливо.
ні, вони вже відмирають. Ні, це вже вони відмирають.
Зрозуміло. Останнє моє запитання про, так, справді живемо в реаліях війни, все може бути непередбачуваним. От наскільки захищені ці біоматеріали, що люди здають? Так, де вони зберігаються, от, чи від чого вони мають захист?
Біологічний матеріал, ви бачите, в нас нема проблеми з зберіганням. У нас є чудові кріосховища, де зберігається цей біоматеріал. Світло в нас безперебійне є, працюють генератори. Якщо виключають світло, то все в нас завжди працювали генератори в клініках і в Тернополі, і у Львові. Тобто в нас проблем не було з цим. Але біоматеріал, в основному, це він зберігається вже в кріопротекторах в рідкому азоті при температурі 196 градусів.
І в кріосховищах. І він захищений, там не може вплинути на нього ніщо. І тому з тим проблем немає. І
Отож, хто планує, власне, вагітність, але відкладає, може хто з військових, власне, скористатися такою можливістю кріоконсервації своїх біоматеріалів. Власне, на цю тему ми сьогодні говорили. З нами був Стефан Хміль, професор, доктор медичних наук, репродуктолог. Ви дивилися Суспільне. Залишайтесь з нами.